Я ще буду когось питати в себе на землі, де я та саме.
Такого не може бути.
Ну, а хто не дозволяв? Ну, я ловлю окуня на спортивну снасть. Орендар має право знімати кошти. Я можу йому і челюсть проламати. Ну, типу, пардон. Мій ставок, моя земля, все моє, всі. Якщо б я приїхав на карпіка, на карасика, да. Повітряна тривога. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Наші хлопчики тренуються. Знову ж таки, не забувайте допомагати ЗСУ та українській армії. Озеро Швирит, окунь, злом погоди, початок весни, нещодавно що став лід, а вже повністю озеро вільне від криги. І моя сьогодні ціль протестувати, нарешті дійшли руки до новенького скайлайну, це моделька 79-та, хардсолідна до 12. Хочу пошукати окуня. Ну, логічний період, щуку ловити заборонено, судака в нас толком і нема де половити, ну так, масово. Головень жерех, ну, ще рано. Не знаю, що з цього вийде, такий якийсь ентузіазм. Зараз швидесенько глоток кавусі і починаємо нашу з вами риболовлю. Так, мої хороші, нарешті дійшли руки в мене до цієї новинки, як Скай. З приманочки невеличка чіка пошукова, 22 за основу, тонесенька ниточка, котушечка шиманівська суарка і знову ж таки місцеві рибалки кажуть: Юрчик, Швирит розтаяв, відійшов від льоду. Я говорю, слухайте, тут же ж окуня багато, а де ж не <laughs> потестувати, половити, попрацювати по окуню, як не на цьому озері. Я не знаю, що сьогодні буде, бо з завтрашнього дня знову передаю такий конкретний злом погоди. І дуже-дуже б хотілося б розібратися із окунчиком, і дуже б хотілося розібратися з така, знаєте, рання весна, період тяжкий, тяжкий в якому плані? Риба ще адаптується до відкритої криги. Постійно температурний режим скаче, то була така погода, що плюс 16, плюс 17 просто спека. Виїздили ми дуже невдало на супердальняк в пошуках жереха і білого хижака.
А це приходиться знову ж таки, як вимушена міра, шукати окунчика, бо щука ще в нересті під забороною. А окунь така, знаєте, риба, в принципі, з якої можна відносно домовитись, якщо це так можна рахувати. Пошукаємо, походимо, погуляємо. Води я бачу чимало, сміття я бачу також трави чимало. Прозрак води так собі, мені не дуже подобається така прозорість водички, бо якась вона така досить незрозуміла. Тому і вибір впав на таку трошечки агресивного кольору чіку від селекту. Спробуємо, спробуємо, половим, походимо. Знову ж таки, нічого не можу обіцяти з суперактивом, бо злом погоди – це злом погоди, воно якось так взагалі не зрозуміло. Чи ловиться, чи не ловиться, чи бере, чи не бере, але знову ж таки потрібно перепровіряти, бо в будь-якому випадку згадую свій досвід, минулорічний досвід і взагалі рання-рання весна. Ну, таке дарувала вона гарних кавунчиків. Літали інколи окуні, ну такі 200-300, навіть до пів кілограма. Тож, ну, не спробувати було б нелогічно. Тим паче, що була змога. Скай, новиночка, нова генерація. Він такий середньобюджетний, не топовий, ну і не дешевий. Чому хардсолідна вклійка і чому такий 3.12? По-перше, його брав більше з акцентом на жереха, головня, таку рибалку більш воблерну, але з урахуванням джигу. Хардсолід, жорстка вклейка, хардсолід. Чим мені ще подобається, що ти її можеш, ну реально, от прикольно помікрушити. Я зараз працюю 1,8 вольфрамчик, невеличкий гачок, все таке, знаєте, ніжне, тендітне, відносно 0,2 ниточка тут стоїть. Все як положено. Ну, відчувається, анімація відчувається, все чітко, нема взагалі ніяких проблем і нюансів. Тож якось воно так. Так, зараз ми перейдемо трошечки в угол дамби і потім перейдемо на ту сторону дамби, погуляємо, може, по ліву сторону підемо, можливо, тут походимо, пошукаємо його, бо окунь, в принципі, він повинен бути активним. Так, перейшли трошечки сюди. Тут дуже цікаве місце. З цієї сторони я неодноразово ловив гарненького окунчика. Можливо, зараз перейдемо на щось пасивне, але ракоподібні по весні. Така імітація різних личинок, вона завжди окуню цікава. Ну і специфіка цієї водойми, я помічав неодноразово по своєму досвіду, що любить тут окунь всяких жуків. Подобається йому. Я не знаю, чи йому сподобається сьогоднішній такий злом погоди, бо погоду реально крутить. Крутить так, що просто капут. Але, можливо, і на зломі погоди він буде активний. А може і ні, не знаємо. Тому і ми сьогодні тут з вами. Повітряна тривога. Наші хлопці тренуються, гупають і знову ж таки в таких умовах рибалим, живемо. І знову ж таки гарне нагадування того, що не забувайте донатити. Бо сьогодні наш з вами донат – це така, знаєте, гарна позитивна нотка на майбутнє, бо держава державою – це добре, але не забувайте, завдяки ким можна порибалити і вийти до води. Сюди під бережочок. Інколи буває під такими карнизами, які наносить вітер і хвиля, тут частенько окунчик буває туснячить. Він коли отак от кидаєш під самий-самий берег, він тук-тук вилітає, там атакує. І є риба. Довгенько жужуник працює. Маємо надію, що все добре, що тримаємо кулаки за наше ППО. Так, стали ми на самесеньку дамбу. І зараз хочу попробувати ось цю таку невеличку рибку. Така класична імітація так званого мольочка. Як воно буде, зараз ми перепровіримо. Рибка ще пасивна. Рання весна, але вона якась така була просто, ну я інколи її не можу зрозуміти. То було таке, що майже шорти футболки. Зараз тонкий шар термобілизни, худак фаворитівський, новесенька, до речі, ця курточка, про яку ви питали і в соцмережах, і там в мене на каналі. Цікава, класна, легесенька, досить таки тепла, конструктивно продумана. Така вона, ну дуже зручна.
Я одягнув, я і в місто по справам мотаюся, таку на риболовлю вискочити, і десь там на тому ж велосипеді сісти катанути. Гарний, якісний одяг по адекватним грошам, в принципі, ну, тобто, щоб тут було написано Соломон або там The North Face, то вона б коштувала б в 3, а то й в 4 рази, мабуть, дорожче. А так наш український виробник з гарних матеріалів, якісних. Тож вартує, реально вартує, об'єктивно вартує уваги. Хочете вірте, хочете ні, ну, дуже класно, прям дуже класно. Так, ось туди. Так довго не заліпаємо, знову ж таки, класичний пошук окуня в стилі декілька закидів і далі, декілька закидів і далі. Зараз пасивочку ще попробуємо. Починали з щіки. Наразі таргет. Можливо, снек, можливо, щось типу аля танти. Ну, знову ж таки. Потрібно спочатку знайти, де він, що він, хто він, що він хоче, як він хоче. Але я все ж таки думаю, що таке різке похолодання, до речі, з сьогоднішнього дня, чи вже з цієї ночі, чи завтрашнього, там уже починаються дощі з мокрим снігом, така погода, як той казав, собаку на вулицю не виженеш. Тож маю надію, що буде. Так, зробив заміну на малесенький аля танта, аля снек. І зараз хочу попрацювати прям з-під корчів. Дуже впевнено і сміло туди роблю закид, бо декоївський хукміні в якості гачка. Ну, це вседник, якщо що. Знову ж таки 1,8, невеличкий вольфрамчик. Максимальна легка подача. Така підігровочка. Все по весняній пасивній класиці. Можливо, ближче під вечір буде вихід. На годиннику зараз десь орієнтовно обід. Зранку були справи, скочив в місто, бо також то діти боліли, то я переболів. Знову ж таки, була невеличка, але така досить неприємна в мене операція. Таке життя, як воно є, а тим паче в умовах війни потрібно цінувати кожен день і жити, як є змога. А коли жити просто, відкладати життя на потім якось не дуже хочеться. Тож якось так. Так, дощик невеличкий передавали, він Можливо, буде нам трошечки заважати, але й хотілося, щоб він і, можливо, включив трошечки рибку. І є тут де походити, і буденний день обожнюю такі риболовлі, що майже нікого немає. Ну, я поки що жодного рибалки не зустрів. Можливо, ще не всі знають, що воно розмерзлось. Хоча така теплінь стояла стільки днів, то, в принципі, було логічно, що воно вскриється. Плюс течія, плюс, як не крути, воно таке, знаєте, продувається гарно вітром.
Добрий день.
Добре.
Це вже розрішають ловити все?
А хто не дозволяв ловити?
А?
А хто не дозволяв ловити?
Ну, вроді оренду взяли, то
Та.
можна, да?
Ну, а хто не дозволяв? Ну, я ловлю окуня на спортивну снасть.
А, ну понятно.
Ну, я відпускаю рибу. Хто мені може? Є законодавство України, де чітко попереджено, що орендар має право знімати кошти за ту рибу, за яку він запустив. А ендемік, який тут був, я тут родився і вирос, все життя прожив біля цього озера, я можу йому і челюсть проламати.
Ну, я
Ну, типу, пардон. Бо такі хазяїва, багато хазяївів, все, мій ставок, моя земля, все моє, всі Януковичу, що він Межигір'я забрав, дай цим кугутам волю, то вони ще хуже будуть.
Да, та вони так вже обнагліли.
Та.
Вже нема тут.
Оренда. Яка оренда? В чому оренда? Якщо б я приїхав на карпіка, на карасика, да. А як я вийшов біля хати, я тут все життя прожив і виріс, біля хати ставочок, я ще Олега помню покойного Швирида, то про що мова?
Да, детство пройшло.
То про що мова? Тут розказують, оренди, не оренди, вилов риби заборонено. Ходи за мною, хай ходи за мною дивиться. Я покажу свої речі, я покажу своє все. Тим паче, що я блогер, я фільмую це все діло. Я відпускаю. Да й таке то.
Розумію вас, понятно.
То, типу, там мона, не мона, це таке. Це щоб я до нього в копанку прийшов в його маєток і закинув.
А, ну, понятно, да.
О, оце да. А це там розказують такі карасі, карпік, да, люди запускають, інвестували кошти, кормлять, типу дивляться, то туди. А якогось сраного сорного окуня половити і поотпускати.
<laughs> Ну, конечно, понятно. І навіть мови не може бути.
Я ще буду когось питати в себе на землі, де я та сама. Друзі, не бачу смисла і сенсу далі битися головою об стінку. За години 3-3,5. Ну, це був цей незрозумілий такий схід. Щось там протягнув невеличкого окуня, і він зійшов. Мені вже не звикати до таких прольотних рибалок, просто що я як не всі там типу монтую, виставляю, але сьогодні взяв камеру, хотів для вас відзняти цікавий влог і відразу протестувати Скай. Це таке вже друге його невеличке тестування, до речі, друге не дуже вдале, бо не можу попасти на рибу. По-перше, робота в нижньому тестовому діапазоні мені сподобалась. Цікавий, він такий легенький, тобто не схожий абсолютно на ті генерації скайлайнів, що у мене були. До речі, у мене там їх три, і було дуже багато, і касинговий є на простих кільцях. Цікавий, харсолідна вклеєчка, так він, ну, цікаво, сподобалось працювати, там два обриви було неприємних. Чому сьогодні нічого не піймали і не було динаміки? Ну, скоріше за все, це така логічно аргументована оправдалка, різкий злом погоди. Сонце тепло, потім пішов дощ, і там далі йде холод, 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 холод. Ну, якось так. Вже звіняйте. <laughs> Не хейтіть мене, будь ласка, в коментарях. Вирішив змонтувати для вас цей невеличкий ролик. Пишіть, як ви боретесь з таким безкльов'ям. По ранній весні період у вас хороший, нехороший. Як часто ви також пролітаєте. Не знаю. Але, ну, поп'ю зараз кавусі, буду летіти додому, бо ще куча справ. І маю надію, що зніму для вас цікавий, повноцінний, дуже крутий тест Скайлайну. Тож, не забувайте про фонд Сереги Іволгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.